Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Хочу в цьому відео показати, як працює мій саморобний листогибочний станок. Я ось гну корпус і хочу показати, як він гне, як працює. Ось, і так, якщо цікаво, дивимося. Цей листогиб я зробив із відео в інтернеті. Звичайна конструкція на уголках. Гну метал товщиною 2 мм. Це, звісно, ну, сильно тяжко йому, він не розрахований на таку товщину, максимум 1,5 мм. Ну, я гну 2 мм. Ось хочу показати, це в мене перший згиб получився ось такий. Другий згин погано видно. Ну, він трошки не ідеальний. Ось хочу вам показати, дорогі друзі, він не зовсім ідеальний. Отут посередині трошечки випуклость є. Я не знаю, може, я її трошки підрихтую. Ну, все-таки трохи відгинає ось цю прижимну планку і трошки там посередині пузо получилося. Ну, все одне це краще, ніж гнути молотком, як я свій корпус на акумуляторі гнув. Також для полегшення згибу металу товщиною 2 мм я болгаркою чуть-чуть, геть трошечки прочерканув, щоб десь приблизно 1,5 мм було, оскільки станок не може зігнути такий товстий метал. Ну, внутрішній згиб получився байдужий, якби нормальний. Так, з цієї сторони хочу вам показати кромка, іменно сама кромка згибу получилась байдужа, рівненька. Звісно, із відстані трошки видно, що згиб не ідеальний, але працює. Ось прижимна планка на станку у мене ось так виготовлена. Ось це ребро жорсткості, бо без нього буде гнути її. Ну, воно працює добре, не гне центр планки, нормально прижимаю ось такими гайками, ну, щоб не зірвало. Всі деталі корпусу вже зігнуті. Ось останні заготовки зігнув. Тепер ці всі заготовки будуть ось так зварюватися. Ось таким чином. Ну, а ще хочу сказати пару слів про цей листогибочний станок. Він під час такої роботи трохи воно попортився, отої щілини бути не повинно. Його трохи зігнуло. Ну, зігнуло його через те, що він у мене трошки зроблений неправильно. Я коли його робив, не розумів, де робочі поверхності станку. І робоча поверхність ось оцього. Я думав, що оцей угол робоча поверхність. Але робоча поверхність, як показала практика, являється ось оцього поверхність. Її треба підсилювати. Коли я підсилював той угол, думав, що він працюючий, але він не працюючий. В основному працює ось ця поверхня.
Тому її треба підсилювати, і це треба все переробляти. Я взагалі думаю одрізати оцю планку і переробити її наново. І приварити по-другому. Тепер по цій частині. Під час навантаження відбувається продавлення ось цієї планки. Ну і оця планка також отак ну, прогинається. Тому виходить робоча поверхність. Ну, я і так розумів, що це ця робоча поверхність, але я не думав, що буде таке навантаження. Тому виходить, що і оцю робочу поверхність я буду підсилювати. Ну, але як на перший раз, перший тест, станок нормальний, оцей прижимний механізм в мене вийшов вдалий з першого разу. На перший раз я вважаю, що станок байдуже гне, молотком би я так все одно не зігнув цей корпус, тому станок буду допрацьовувати, і такий станок в домі мати треба. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.